Перерахунок пенсій з 1 жовтня 2022 року буде стосуватися тих, хто досяг віку 70 років. Доплата буде становити 300 гривень. При цьому підвищення для одержувачів виплат віком від 70 до 75 років може бути найбільш масштабним через велику кількість пенсіонерів цієї групи. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З 1 жовтня урядову програму підтримки пенсіонерів поважного віку буде розширено на категорію 70+. Пенсіонери, яким виповнилося вже 70 років, вони отримують доплати до своєї пенсії в розмірі 300 гривень. Таким чином, як каже нова міністр соцполітики Оксана Жолнович, для цієї категорії населення за наявності у людини повного страхового стажу мінімальна пенсія буде становити 3 тисячі гривень. Саме так міністр пояснила ось цю суть, взагалі всю цю суть підвищення. І ось тут зразу від себе хочу сказати, що 3 тисячі гривень, ну, мінімальна пенсія, але тож ніхто дуже сильно не акцентує увагу на тому, що тільки в тих людей, в кого є повний страховий стаж. Але такий стаж є далеко не в кожного. Далеко не в кожного. Але слід зважити ще і той факт, що отримувати щомісячно компенсаційну виплату в розмірі 300 гривень особи віком від 70 до 75 років будуть виключно в межах пенсійної виплати, тобто 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Це означає, що пенсіонери, які отримують пенсію понад ось цю суму, що я назвала, 10 тисяч 340 гривень, вони залишаться без доплати. Але я рахую, що це справедливо, тому що, в принципі, якщо порівнювати з тими пенсіонерами, хто отримує, вибачте, по 2 тисячі гривень, ну, це дуже хороша пенсія. Також надбавка буде виплачуватись з дня досягнення пенсіонерам 70-річчя, а не з початку календарного місяця, в якому народилася людина. Це один нюанс. Є ще один нюанс. Будуть доплати до пенсії в розмірі 9%. А зараз розберемося, хто взагалі має право на такі надбавки.
Жінки, які цього року вийдуть на пенсію віком 60 років, отримують надбавку в розмірі 9% від основного розміру виплати, за умови, що їм до цього не призначалась будь-яка інша пенсія. До речі, ось наче так все це, знаєте, преподносять, що ось буде там надбавка і так далі, і так далі, але виходить так, що жінки, які вийдуть на пенсію, про це чомусь ніхто не каже, саме цього року, ось саме цього року, 2022-го, вони, на жаль, не отримують ось ту надбавку 25%, яка має бути, а отримують лише ту, яку анонсували, тобто лише 9%. Тобто ось почала діяти ця ініціатива, і люди просто, скажімо так, зраділи, що буде надбавка до цих 25%, ще плюс 9, а виходить так, що вони отримають лише 9%. Але це буде стосуватися лише тих, хто вийде на пенсію у цьому році. Дивіться, жінки, які цього року вийдуть на пенсію віком 60, отримують надбавку в розмірі 9%. Про все це повідомили в пенсійному фонді. Тобто підвищення до пенсії буде встановлюватися до дотримання таких вимог. Дата народження жінки з 1 січня 1962 року по 31 грудня 1962 року. Пенсія за віком призначається відповідно до статті 26 закону номер 1058 вперше, тобто раніше жінка не отримувала ніякої іншої пенсії. Жінки, які раніше отримували пенсію, наприклад, за інвалідністю, або ж за вислугою років, або ж в зв'язку з втратою годувальника, при переведенні на пенсію за віком права на встановлення підвищення не мають. Розмір підвищення визначається індивідуально, він залежить від розміру пенсії жінки, від обчисленої ось саме з урахуванням придбаного нею страхового стажу і заробітної плати, з якої сплачено страхові внески. Тобто це все дуже індивідуально, тому що розуміємо, що зарплата у всіх була різна, так, якщо не рахувати, наприклад, тих, в кого вона була мінімальна. Вказане підвищення, воно встановлюється в межах максимального розміру пенсії, визначеного законом, ось цим, що я назвала, так, 1058, тобто 10 прожиткових мінімумів, визначених для осіб, які втратили працездатність. Враховуючи, що віку 60 років жінки, які народилися в 1962 році, досягають в 2022 підвищення до пенсії жінкам в розмірі 9% встановлюється починаючи з 2022 року. А ось жінкам, які вийшли на пенсію минулого 2021 року, тобто народилися з 1 січня по 31 грудня 2021 року, додатково, тобто тут просто повезло, як кажуть, їм встановлюється компенсація в розмірі 25% основного розміру пенсії за те, що вони пішли на пенсію на 5 років пізніше, ніж було передбачено раніше діючим законодавством. І як я вже казала, на жаль, жінки, які вийдуть на пенсію за віком у 2022 році, замість 25% отримують лише 9% надбавки. Ось такі новини – це все щодо підвищення, яке ось має бути. А якщо є у вас якісь моменти, про які ви хочете розповісти, наприклад, там десь щось вам не виплатили або ще щось, пишіть в коментарях, щоб люди читали, щоб люди розуміли, що відбувається. Тому що всі основні моменти, знаєте, залишаються, скажімо так, поза кадром, так? І якісь моменти висвітлюються тільки ті, які, знаєте, зараз на слуху, так? Там десь закон прийняли або ще щось. Пишіть, пишіть якісь свої моменти, нехай люди читають, нехай бачать, можливо, якісь є похожі ситуації, щоб розуміли, наприклад, як, можливо, зробити якийсь висновок правильний з тієї чи іншої ситуації, щодо зв'язана з пенсією, або, можливо, щось інше. І відноситесь один до одного, будь ласка, добре, тому що частенько в коментарях люди просто починають собачитися. Давайте будемо поважати один одного.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.